Мені нічого не залишається, як спробувати обловити отой закуток між карчами. Там точно є ще одна карча під водою. Сподівання лише на офсет. Але там я хоча б втопив. Ого, там є риба. Там є риба, і вона непогана. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Олег Сізон. Ми з вами на Донці. Я в черговий раз намагаюсь його добудитись. Цього року це чомусь проблема, бо хижак спав всю осінь, спить і зараз на початку зими, не прокинувся, коли були невеличкі морозці та сніг. От зараз наступна залізна прикмета має клювати, коли взимку після морозів відлига. Ну, подивимось. Ще одна є проблема цього року – хижак не став на стандартні свої місця. Його нема на глибині, там десь на тихих ямах, його нема на тихій течії. Десь він має бути, і я вже пішов на парадоксальний крок, приїхав сюди. Приїхав на стрімову ділянку, де я влітку ловлю клинів та окунів. Ну, що робити з цим страшним стрімом, я знаю. Я маю сімсот сорок другий лайтовий Аріон, він злий як собака. Мікруха зараз, як бачите, на річці недоречна. Я поставив на Аріона Фуегу дві п'ятсот ел те, на ній нитка нуль п'ять, ну бо зимова річка, можуть бути різні сюрпризи. Давайте спробуємо добудитись зимових хижаків хоча б у відлигу. На улюбленій точці страшна течія. Я навіть став не так, як зазвичай, не на зворотню, а одразу на той затишок, що під далеким берегом. Бо тут я не бачу перспективи. Давайте спробуємо відпрацювати там під очеретиком. Може, хтось живе. Там, до речі, теж зворотня течія, бачите? Вам, скоріш за все, не видно це в камеру, а я бачу, там теж йде під очеретиком назад. І це чудово. Клювання. Клювання схоже на окунця. Дуже таке делікатне, без виявленої такої енергії, але, бачите, завернуто хвіст. Там окунці, ну, непогано. Так, все готово, але, до речі, дивіться, цікавий момент. Повідець.
Товщина нуль чотири, довжина, ну, сантиметрів вісім. Що це таке і навіщо? Це ви бачите, в моєму розумінні, компроміс між щучим повідцем та окуневим. Зазвичай чомусь всі шукають цей компроміс у знаходженні якоїсь проміжної товщини, не нуль чотири і не нуль чотирнадцять, а щось там нуль три. Це найгірше рішення, тому що нуль три він і ріжеться на клюванні, на виважуванні щукою, і огрубляє роботу невеличких монтажів. Якщо хочеться, щоб не зрізала щука, то нуль чотири – це мінімум. А як же тоді з легкими монтажами, з іншими рибами? А отак, невеличка довжина. Хоча б так ми зменшимо той фактор, що завадить приманці працювати. Коротенький, ну, щука зазвичай невеличка бере обережно, тому може не зріже вище. А окуні та клині будуть мати, ну, досить адекватну пропозицію. Спроба доловити окунця, зменшивши розмір приманки та змінивши її тип, успіху не мала, то я взяв віброворм два з половиною знову, але в моторній олії. І вже на вісімці. Давайте ще так. Зазвичай я тут ловлю на ультрафіолет, тому що його, на мій погляд, дуже полюбляє клень. Там теж має бути глибоко. Ага, там хтось є. І це вже було дуже схоже на щуче клювання. Якби це був клень, то він би був наш. А от щучий промах може бути. І тепер починається найцікавіше. Там є риба, треба її надурити. Звісно ж, радіти завчасно, це, скоріш за все, невеличка щучка. Але хоча б якийсь відгук. Ага. Ага. М'якенько так щось. М'якенько підсіло. Невеличке. Чого ж це спочатку бумкнуло, а потім так підсіло. Окунець. Окунець і непоганий. Місцевий горбачик. Грамів, ну, на сто. Нехай. Непогано. Непогано. І дивіться, два з половиною дюйми – це його розмір. Моторна олія – це його колір. Чекай.
Звісно ж, наступні декілька закидань туди. Маємо конструктив. Треба його розкрутити. Так, треба в уріз. В ту тиху воду, що на межі з течією. Достає. Спроба з моторним маслом щось мене не дуже задовольняє. Начебто й піймав рибку, але прорива якогось не сталося. То повернусь зараз знову до ультрафіолету. Ультрафіолет – це сила. Масличко відкладемо, ще згодиться. Давай ультрафіолетовий. І, звісно ж, на вісімку. Бо шісткою там не половиш. Я замкнувся на головній частині тієї суводі, а зараз треба знову перевірити основне. Бо може там щось змінилося. Ага. Ага. Який же ти вередливий. Окунець в річці Донці. Делікатне клювання. Щось він наверх пішов. Чи окунець? Так, так. Смугастик. Вони непогані, бачите? Вередливі дуже. Красень. Давайте ще раз. То підемо звідси. Окунців покарано, а більш тут нема нікого.
Ага, там вже був той зачіп, але тоді віддав, а тепер відібрав монтаж. Ну що ж, це річка. Якщо ловити в річці відкритим гачком, таке й буде. Ну добре, рухаємось далі. Якось нам ця точка відповіла, але хто це тинькнув на початку, так і залишилось загадкою. Ну, розгадаємо її іншого разу. Тут ситуація начебто відрізняється не дуже. Тож страшна течія. Вісімку на застібку, офсетний гачок. Жало в реберці. Ну, давайте хоча б вісімку. Хоча б так. Ну, вісімка тоне. Теж її несе. Теж дуже заважає головна течія. Відпрацювати під берегом, але хоч якось. Хоч якось я тримаюсь за дно. Складно тут по великій воді. Складно. Треба дуже чітко під, подати під самісінький берег і топити скоріше. А воно не тоне, його несе. І, звісно ж, про, про щуку на такій гірській течії, мені здається, не може йтись. Про щуку не йдеться. Мені нічого не залишається, як спробувати обловити отой закуток між карчами. Там точно є ще одна карча під водою. Сподівання лише на офсет. Але там я хоча б втопив. Ого, там є риба. Там є риба, і вона непогана.
Хто це там? Інтрига. Піднімайся, піднімайся скоріш. Піднімайся, бо тут теж якась трава. Яка вона вперта, дивіться, стала проти течії головою і ніяк до нас не йде. Піднімайся, кажу. Аріон тобі каже, піднімайся. Щука. Шикарна щукенція в дуже складній ситуації. Дуже-дуже складна риба. Не хоче позувати. Не хоче позувати ніяк, але ж ми з вами знаємо, як взяти рибу і показати її в усю красу. Ось. Ось кілушечка з дінця. Звісно ж, красивенна щука буде жити. З'їла вона обережно, краєчком з розвороту. Гачок засів добряче. Тікай, золотенька. Тікай, тікай, тікай. Тепер треба обживатись тут, не лізти ж через ту страшенну течію. Втомилася. Пішла. Мені здається, на цій точці був єдиний шанс розловитись, і ми його з вами використали. Але туди я ще раз закину. Бачите, страшна течія знаходить невеличкий затишок. Там стоїть. Там стоїть, чогось чекає. Як вона там трималась, я не розумію. Звідти вісімку виносить миттєво. Виносить вісімку, причому з компактною приманкою. А щука стояла і чекала нас з вами. Це вже результат, проміжний результат, але так, її нема там, де вона має бути, на глибині, на тихій воді. Вона є чомусь тут, на страшенній течії, знаходить собі якісь мінімальні затишки і активна там. Ну, може вона думає, що форель? Ні, <laughs> звичайна, сильна, красива, але щука. Ну, підемо ще пошукаємо таку.
В якийсь момент зрозуміло стає абсолютно все. Яка приманка, яка вага, яка подача, яка доступна риба сьогодні, і де вона стоїть. Все розумієш. І розумієш також, що відпрацьовано всі точки, пора додому. Ну що ж, сьогодні ми з вами на Донці попали в такий собі невеличкий форс-мажор. Цей страшний стрім начебто вдалося подолати завдяки жорсткості та дзвінкості сімсот сорок другого Аріону. Я відпрацював там під протилежним берегом абсолютно все, що треба було, і відконтролював вісім грамів так, як було треба. Ну і здається, що зрозумів, що з рибою. Риба ще йде. Риба ще йде зі своїх осінніх місць на зимові, на ями вверх за течією, відпочиває, відстоюється, відстоюється десь в затишках, там її можна впіймати, якщо дуже кортить. Але давайте ще трохи дочекаємось. Ще трошечки залишилось, вона стане і буде зимовий спінінг.